Всім доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні я вам покажу, як я підсаджую виноград. У мене є ось такий старий виноград, і мені трошки тріщить. Ну, не трошки, добре тріщить. І я його хочу позбутися. Я придбав ось такий виноград, і я його зараз буду тут підкопувати, підсаджувати. Опа, не падай. У мене є ось такий бур. То так на скору руку. Тому що взагалі-то виноград я так не саджу, але тут інакше не виходить. Мені його треба підсадити. Копаємо яму. Недалеко від цього винограду, тому що це я буду викидати. Щепити я на ньому не хочу, тому що він не витримує високих температур. В цьому місці мені не дозволяють арматура, щоб я міг вертикально ставити бур. І поки той виноград буде рости, цей виноград ще рік точно буде давати урожай. Яка в мене тут земля? Колись була будова.
Ось така вже є ямка. І от стільки цегли я вже назбирав. І так в мене росте виноград. О, пройшов той слой землі, де є всякі відходи з будови. В принципі, цегла непогана. Цегла тримає вологість. Так. Ось так він виглядає наш виноград. Це є торф. В ньому я вирощував помідори. І засипаємо. Хто має гній, може дати перегною, гною. Я буду давати зверху. Тут нема можливості викопати глибшу яму. І приміряємо. Приблизно, щоб було десь так. Це стакан стоїть на тій землі. Зараз я ще там засиплю збоку, бо земля косо йде. Так. Якщо по-нормальному садити, то виходить, треба копати яму 80 см, а то і метр, в діаметрі 60, 70, 80 см. На низ давати 2-3 відра гною, перегною і відокремлювати чистим слоєм землі під виноградом. Так, трошки його втрамбую і поміряємо. Ось так. Ну, тут в мене до рівня землі приблизно буде сантиметрів 30. Так, приніс воду. Заливаємо в ямку воду.
Подивимося, що тут у нас є. Ну, яка гарна коренева. Так, вода вже потихеньку розійшлася. Ні, ще ні. Хай постоїть. Ну, треба почекати, щоб вода війшла в ґрунт. Я ще роздобув від його в.
Кінського перегною.
Отак. Кінський гній він не палить, він дуже добрий. Ось так. І ставимо наш саджанець. Ще треба глибше дати. Так, дали глибше, ставимо наш саджанець. Ось так. І засипаємо його торфом. Засипаємо до того рівня землі, як він стояв в горщику. В ямці йому буде затишно, йому буде волого, і він буде дуже гарно рости. Ось так. Воно ще ґрунт сяде. Ось так. Цей і цей ґрунт я в ямку давати не буду. Це я буду все викидати. Все. Дякую вам, що дивилися наше відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. Хто не підписався, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд.